Якщо навкруги зібрались хмари сумніву й туги, гори запитань ховають шлях, яким потрібно йти. На колінах я благаю, любий Боже, поспіши, поможи. Ісус вірний, Він освітить шлях, що до нього веде, сповнить миром душу, біль неспокій серця забере. Якщо навіть я блукав ночами і хитав свій кров, поруч Бог, Він є Ісус.
Той, хто вдихнув мене життя, він чує мій біль, мій тихий плач, живе він в мені тепер, не зрадить, не підведе, бо я його дитя. Той, хто вдихнув мене життя, пішов за мій гріх на розп'яття, у серці моїм живе, прощати він вчить мене, лиш він моя мета. Бог заповнить рани, допоможе, спокій дасть душі, підкріпляє він, коли немає сили вже йти. Його світлі оживає все, що втратило життя. Вірю я, вірю я, той, хто вдихнув мене життя, він чує мій біль, мій тихий плач, живе він мені тепер, не зрадить, не підведе, бо я його дитя. Той, хто вдихнув мене життя, пішов за мій гріх на розп'яття, у серці моїм живе, прощати він вчить мене, лиш в нім моя мета. Мого Христа побачу я, назустріч вийде він мені, і відійде у забуття, як та вода, що розлилась, небесним хором в унісон, ми заспіваємо псалом, тобі хвала, співаю я. І буде вічно правити, хто був і є, й буде завжди, і будем жити в радості. Не буде смерті і біди, за весь свій труд заплату дасть і витре сльози із очей Спаситель мій, Бог святий. Той, хто вдихнув мене життя, він чує мій біль, мій тихий плач. Живе він мені тепер, не зрадить, не підведе, бо я його дитя. Той, хто вдихнув мене життя, пішов за мій гріх на розп'яття, у серці моїм живе, прощати він вчить мене, лиш в нім моя мета.
Він є Ісус.
Вітаю вас, брати і сестри! Разом з вами прочитаємо один уривок з Євангелії, Слова Божого, який розповідає про людей віруючих, які впадають у спокуси і в сітку, і в численні нерозумні шкідливі пожадливості, а також поклали на себе великі страждання. Ви скажете, хто з віруючих людей може таке робити? Давайте прочитаємо. Хотів би, щоб ми перевірили, чи бува в нас нема такого. Шостий розділ Післання святого апостола Павла до Тимофія, восьмий вірш, шість вісім.
А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні й шкідливі пожадливості, що штовхають людей на лихо і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Дуже важко в сьогоднішній час робити не так, як роблять всі люди навколо тебе. Дуже багато невіруючих людей саме так і живуть. Просто мають в серці один невеличкий гріх або багато гріхів, і серед них є грошолюбство. Грошолюбство завдає багато проблем в житті людини. Тут Павло застерігає Тимофія. Корінь усього лихого – то грошолюбство. І це говориться про віруючих, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Інколи віруючі дивляться, що невіруючі в своєму беззаконні процвітають і спокушуються цим. Але будьмо тверезі і пам'ятаємо, що ці слова вже в давнину говорив, писав апостол Павло до Тимофія, молодого служителя. Але це ще не все. <clears throat> Якщо викорінюємо або якщо не маємо цього грошолюбства в серці, то нам ще потрібно дещо робити. І описано це одинадцятий-дванадцятий вірш. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти. Декілька невеличких порад від апостола Павла, але дуже важливих в нашому житті. Хотів би, щоб ми це практикували, якщо ще цього не практикуємо, або вчилися це робити. Ми всі на життєвому шляху, і дуже важливо, щоб ми не тільки утікали від грошолюбства, <clears throat> щоб воно не заполонило наше серце, але щоб, українське таке слово, гнатися, щоб ми гналися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю і ухопились за вічне життя. Бажаю це кожному з нас, і нехай кожного з вас наш Бог благословить. Амінь.